Зараз ви бачите результат проєктного навчання, проєктної діяльності, яку здійснив наш випускник пан Данило, який викладає в Гребінківському академічному ліцеї у підлітків, які сьогодні для себе ж самі ж створили фестиваль.
В процесі втілення фестивалю, який ми сьогодні бачимо, я багато розмовляв з учнями, і ми зрозуміли для себе, що навіть з чужими людьми можна досягти класного спільного результату, якщо починати співпрацювати за допомогою якоїсь іншої культури, ніж зазвичай. І вони згуртувалися реально по командах, утворилася декор-команда, тех-команда. Тех-команда бере піддон і робить будинок. Декор-команда бантики на дерева начіплює і таке інше. СММники онлайн щось роблять. І ніхто з них не здогадується, що вийде в кінці.
Дуже класна філософія фестивалю читацька. Ми тішимося, нас радує за те, що сучасні діти, підлітки – це культ читання, їх краще спонукає до бібліотек, до обміну книгами, до таких творчих нестандартних форм роботи, як обговорення книг, перегляд відеофільму.
У великих містах є дуже багато фестивалів, і це класно, але нам дійсно не вистачає фестивалів, які будуть відбуватися саме в областях, у невеличких громадах, селищах, селах. І тому дуже прикольно те, що Читамба є. Я сподіваюся, що це перший і не останній його фестиваль. Сподіваюся, що він буде періодично відбуватися, тому що це важливо для підлітків, які тут живуть, які цікавляться книжками.